Пресс-конференция на очень актуальную тему. Я думаю, что спикеры сейчас совершенно замечательно раскроют тематику. Я вот предоставляю слово Максиму Буткевичу, он даст вводную данную, так как он, как никто другой, хорошо разбирается в этом вопросе, насколько мы правильно понимаем, курирует ряд таких направлений. Пожалуйста.
Спасибі велике, доброго дня. У нас зараз місяць річниць або роковин, насправді, бо більшість тих подій рік, які ми зараз відзначаємо, вони є важкими і трагічними. І незабаром, за кілька днів буквально, буде перший рік відтоді, як вперше в новітній історії України з'явилося саме поняття вимушені переселенці. У нас ніколи раніше в історії не було вимушених переселенців, у всякому разі, за час новітньої історії України. Ну, так само у нас не було окупації, у нас не було відкритого збройного конфлікту. Тепер у нас все це є. І, власне, майже рік, як різні громадські ініціативи, неурядові організації, просто групи активістів і активісток почали опікуватися наданням допомоги людям, які були змушені залишити свої домівки і переїздити, рятуючи себе, рятуючи своїх близьких, свої життя, здоров'я, свободу, врешті-решт просто не бажаючи жити під окупацією, переїздити до безпечних регіонів материкової України. І коли люди переїздять до нових територій, ми за цей рік бачимо, що проблеми виникають на кожному етапі, на етапі виїзду, на етапі прибуття до нового регіону і фактично часто початку нового життя на новому місці, і на періоді, на етапі інтеграції в місцеву спільноту, в нове місце, в коло нових людей, вибудовування, відновлення соціальних зв'язків, мереж і так далі. І ми бачимо, що проблеми, пов'язані з виїздом, часто дуже важкі. Коли людина прибуває на нове місце, то відразу постає кілька базових питань. Це забезпечення перших потреб фізичних і поселення, це дах над головою, але завжди за поселенням іде у нерозривній зв'язці наступна проблема – це проблема працевлаштування, це проблема підтримання себе, підтримання своїх, це заробляння на життя, знаходження роботи і не просто роботи, а яка би дозволяла щонайменше підтримати себе, а в ідеалі ще і самореалізуватися і допомогти іншим. Це проблема ключова, вона була непростою навесні минулого року і вона залишається непростою аж дотепер. Тому, коли восени минулого року низка громадських ініціатив разом з Офісом омбудсмана створили такий координаційний механізм, ресурсний центр для вимушених переселенців, координатором якого я є, ми були дуже раді, що однією з цих ініціатив став Центр зайнятості вільних людей. Центр зайнятості вільних людей, наші колеги і колежанки, знайомством і співпрацею з якими ми дуже пишаємося і дуже горді, що в нас є такі, Колежанки, з якими ми працюємо, їм більше, ніж, власне, переселенню і переселенцям, тому що вони виникли ще до початку окупації Криму, виникли під час Майдану, але вони про це розкажуть самі. На даний момент, нагадаю, просто з фактажу, у нас офіційно взято на облік в Україні понад 1 мільйон вимушених переселенців або, говорячи юридичною мовою, внутрішньо переміщених осіб. При цьому всьому ми розуміємо, що є такий свого роду консенсус поміж громадськими організаціями. Цю кількість треба множити, множити, напевно, щонайменше на півтора, тому що багато хто дотепер не стає на облік з різних причин. Це можуть бути міркування безпеки, побоювання за своїх рідних і близьких, які залишилися на територіях небезпечних. Це можуть бути інші міркування, просто нестабільність в тому новому місці, куди люди переїхали. Але ми можемо говорити більш-менш, напевно, що про кількість до 1,5 мільйона осіб, які були змушені переїхати до інших регіонів України внаслідок окупації і відкритого збройного конфлікту. Це величезна цифра, це величезна кількість для України. І ми бачимо, що інфраструктура, часто пострадянська інфраструктура державних служб, вона не здатна впоратися з тими завданнями, які перед ними постали в цей новий період. Вона багато в чому залишається негнучкою. І працевлаштування, яким мала би опікуватися Державна служба зайнятості, ми бачимо, що якраз Державною службою зайнятості дотепер не вирішується як проблема, як завдання і через недостатні ресурси, і через недосконалі механізми, і через інші причини. Кому цікаво подивитися на офіційний виклад цих причин, можете подивитися на офіційний документ рішення про звільнення попереднього голови Державної служби зайнятості. Там викладено чимало речей, через які не змогли впоратися тодішні керівники служби зайнятості зі своїми обов'язками. Зараз ми сподіваємося, що все-таки робота державних служб буде більш адекватною викликам теперішньої ситуації, але для нас з громадського боку основними людьми, які намагаються якось зарадити погіршенню ситуації і допомогти людям, є громадські ініціативи в сфері працевлаштування, це Центр зайнятості вільних людей. І я пропоную подивитися відео про Центр зайнятості вільних людей і про працевлаштування, і потім передам їм слово. Дякую.
Меня зовут Артем, я из города Северодонецка, по профессии экономист.
Меня зовут Светлана, я приехала из Тореза, работала преподавателем.
Я Володимир, приїхав з міста Старокостянтинова Хмельницької області.
Меня зовут Ирина, я приехала из города Алчевск Луганской области. Я предприниматель.
Я Оля, приехала из Луганска, менеджер.
Мене звати Роман, я з міста Волновахи Донецької області, і я працюю наразі в IT-компанії.
Война близко подошла к
Маленький ребенок на руках.
Мне пришлось уехать, чтобы сохранить свою жизнь. И я буквально с двумя сумками приехала в Киев.
Ти переїжджаєш на нове місце і тобі треба перелаштуватися на новий стиль життя.
Ну, мне нужно чувствовать почву под ногами, потому что у меня есть дети, и я ответственна за их жизнь.
Сложно было очень найти жилье, потому что арендодатели не хотят сдавать квартиры приезжим с Луганска, с Донбасса. Так же, как и здесь, и в Киеве, есть разные люди.
Ну, не дай вам Бог оказаться когда-нибудь в такой же ситуации, как в какой оказались мы.
Я вчився в університеті тут, в Києві, а потім я вчився в університеті у Швеції. На сході дуже багато таких інтелігентних, освічених, особливо молодих людей.
Много хороших людей живет тут.
И всегда люди у нас на Донбассе были, ну, очень ответственные.
І такі самі працівники, як і з усієї України.
Человеку, который приехал, не стоит отчаиваться, да, стоит искать работу.
Мне друзья по Фейсбуку скинули координаты Центра занятости вільних людей.
Я звернувся до Центру зайнятості вільних людей.
И благодаря Центру занятости свободных людей, ну, я почувствовала, что я найду свое место в этом городе.
Здесь, в этом центре ко мне отнеслись как к равной.
Отнеслись ко мне очень с радостью, с уважением.
Тут діє дуже такий фаховий підхід, тут є індивідуальний підхід.
Ты не остался один, ну, наедине со своей бедой.
Я не знаю, я быстро нашла работу себе, вот благодаря помощи волонтеров.
Я працюю менеджером по роботі з клієнтами.
На другий день я вже був наказом прийнятий на роботу на посаду юриста. Я работаю сейчас, все хорошо, налаживается.
Робота – це самореалізація.
Не только потому, что он может себя обеспечивать, а для того, чтобы он не потерял веру в себя.
Будет работа, будет будущее.
Я звертаюся до тебе, можливо, до підприємця, можливо, до пересічного громадянина.
Даже капля в море будет значима.
Підтримай або фінансово, або волонтерською підтримкою.
Люди, если будут друг другу помогать, только тогда у нас наступит мир.
Я хотел бы, чтобы быстрее все это прекратилось, и мы зажили мирно, счастливо. И наши дети видели только мирное небо над головой.
Мечта – это, наверное, мир на земле.
Это моя дочь Милана, теперь у нас все будет хорошо. Меня зовут Артем, я из города Северодонецка.
Попри те, що таке гарне відео, ми вирішили не давати другий раз його дивитися, ви вже перший побачили. І поки ми встигаємо, поки наші колеги складають екран, я хочу оголосити тим часом наступну спікерку. Це Ірина Коваль, Координаторка Центру зайнятості вільних людей. Спершу Центр зайнятості вільних людей був просто громадською ініціативою, зараз це громадська організація. Взагалі за рік, а зараз центр святкує перший день народження. За рік наші колеги пройшли великий шлях, і про те, з чого все почалося, що є зараз і якими є пріоритети на найближче майбутнє, розкаже Ірина Коваль, будь ласка.
Дякую, Максиме. Кажуть, що на дуже актуальне нині питання, що робити, є дуже проста відповідь – робити своє. Рівно рік назад, в цей самий час, Україна переживала дуже непрості втрати. Але поряд із втратами ми здобули щось дуже важливе і дуже цінне. Я це називаю громадянським суспільством. Як і багато інших ініціатив, як вже було сказано, Центр зайнятості вільних людей утворився на Майдані у Києві. Для нас також дуже символічно є бути сьогодні тут, саме в Майдан Прес-центрі. Наша приймальня почала працювати в IT-наметі, і першим завданням центру було знаходити роботу для учасниць і учасників протесту. А згодом до безробітних майданівців додалися і ті, хто тікали зі Сходу і Криму. І вже тоді для нас було очевидно, що державні інститути не готові оперативно реагувати на ті виклики і ті проблеми, які постали перед українським суспільством. Впродовж тривалого часу, як ми знаємо, не було закону про внутрішньо переміщених осіб, не було процедури спрощений порядок реєстрації. Також проблемою залишалися документи, дуже багато людей виїздили, в них не було документів, в них не було трудових книжок на руках. Була дуже складною процедура звільнення з попереднього місця роботи, не було процедури видачі дублікатів трудових книжок. Люди зверталися в дуже критичних умовах, без даху над головою, без будь-яких фінансових ресурсів, часто виснажені, часто без будь-якого розуміння, куди їм бігти, до кого звертатися і що робити. Але реагувати треба було тут і зараз. Мені дуже запам'яталася літня жінка, яка подзвонила свого часу до нас на гарячу лінію з якогось містечка в зоні АТО, яка звернулася з єдиним проханням допомогти працевлаштувати її сина. І на запитання, чому вона сама й досі там, вона розплакалася і сказала, що не вірить, що в своєму віці зможе почати життя заново. Я говорила і чула на іншому боці слухавки вибухи, які лунали один за одним. Я ще з півгодини намагалася переконати її в тому, що це можливо, в тому, що їй не варто зоставатися, їй варто виїжджати. І тоді я дуже чітко для себе зрозуміла, що питання роботи, питання віри у власні сили може бути питанням життя і смерті.
На сьогоднішній день Центр зайнятості вільних людей об'єднує близько 130 волонтерів, фахівців з управління персоналом, рекрутерів, небайдужих волонтерів у Києві, Львові, Одесі, Дніпропетровську, Харкові. За майже рік роботи до нас звернулося 4,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб, з яких більше 3 тисяч отримали кваліфіковану допомогу і близько 800 знайшли роботу. Понад 700 людей зі Сходу та Криму стали учасниками унікальної програми навчання та розвитку, якою ми дуже пишаємося і яку робимо практично з нульовими ресурсами. В рамках програми переселенці пройшли безкоштовне навчання від тренерів, практиків за такими напрямками, як підприємництво, продажі, готельно-ресторанна справа, IT-тестування та інші. 150 із них знайшли роботу, а 10 навіть почали власну справу і тепер працевлаштовують інших переселенців. 24 проекти знаходяться в стадії запуску. Ми також дуже виросли інституційно за цей рік. З купки небайдужих ентузіастів, які працювали у вільний час, ми перетворились на потужну громадську організацію з командою full-time координаторів, з представництвами у регіонах і зручними інструментами роботи, які дозволяють волонтерам у всій Україні працювати дистанційно, використовувати єдину платформу і долучатися до єдиної справи. Для волонтерів ми регулярно проводимо відкриті тренінги, майстер-класи від провідних фахівців HR-сфери, рекрутингу, від психологів, від менеджерів волонтерського руху. До слова, за рік роботи центру через ініціативу пройшло вже більше 600 волонтерів, 10% з яких складали самі переселенці. Ми тісно співпрацюємо з іншими стейкхолдерами на ринку праці, роботодавцями, рекрутинговими агентствами, джоб-сайтами, державними центрами зайнятості, також професійними асоціаціями і спільнотами, які так чи інакше долучаються до нашої діяльності. Велику роль у цій співпраці відіграють також громадські ініціативи, такі як КримСОС, ВостокСОС, Дім друзів, ряд інших організацій, ініціатив, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. За рік роботи Центр зайнятості вільних людей зміг зібрати у своїй базі понад 1000 лояльних роботодавців, частина з яких готова допомагати не лише роботою, але й житлом, переміщенням чи облаштуванням на новому місці. На сьогоднішній день ми тісно працюємо з такими компаніями, як Нова Пошта, Миронівський хлібпродукт, Новус, Укрсиббанк, Фоззі Груп, Ашан та рядом інших компаній. Ми не є конкурентами ні для кого, навпаки, намагаємося взаємодіяти і залучати всі сильні сторони учасників цього процесу. І, звичайно, все це було би неможливим без підтримки донорів. Восени Десь через 8 місяців нас повірили такі організації, як Програма розвитку ООН, як Фонд відродження, як Rotary International. І я дуже рада, що представниця донорської організації сьогодні з нами зможе більше розповісти про те, чому вони нас підтримали. Водночас ми не лише реагуємо на виклики сьогодення, які стоять перед нами, але й думаємо про майбутнє. Місією Центру зайнятості вільних людей є сприяти формуванню суспільства вільних людей, які беруть відповідальність за своє життя і створюють позитивні зміни навколо. Сьогодні це переселенці, це бійці АТО, які повертаються до мирного життя і потребують реабілітації. Завтра це будуть інші категорії громадян, такі як молодь, як люди з обмеженими можливостями, як біженці з інших країн тощо. Ми віримо, що кожен має право на рівну працю, на гідну працю. Та? І ми бачимо свою цінність і в тому, щоб створити нову модель, новий інститут працевлаштування громадян у кризових умовах, який буде орієнтований на кандидата, про який і, як ми називаємо, інститут працевлаштування з людським обличчям. Окрім працевлаштування і навчання, ми бачимо такі пріоритети, як сприяння самозайнятості. Ми розуміємо, що самим працевлаштуванням проблему не вирішиш, потрібно створювати нові робочі місця. І думаємо над тим, як стимулювати підприємців, як давати їм поштовх, відкривати власні справи. І сподіваємося, дуже скоро реалізуємо і такий проект, почнемо більш системно працювати в цьому напрямку. Ми однозначно думаємо про розвиток регіонів. За рік роботи нам вдалося створити ефективну модель працевлаштування громадян у кризових умовах тут, в Києві. У нас вже є мережа волонтерів по всій країні, і у 2015 році ми збираємося відкрити осередки в таких містах, як Львів, Дніпропетровськ, Харків, Запоріжжя і Полтава. Наявність таких центрів дозволить нам залучати більше місцевих роботодавців, відслідковувати вакансії, моніторити ситуацію з житлом, а також взаємодіяти з громадськими організаціями і ініціативами на містах. Також думаємо про новий напрям – це адвокація і захист прав, особливо в контексті того, що збираємося працювати з різними категоріями громадян, не лише переселенцями, і розуміємо, що цей напрям є дуже важливий, оскільки кожна з цих категорій має свою специфіку. Я, мабуть, не буду зупинятися на інших наших напрямках, пріоритетах. Роботи, зрозуміло, є дуже багато. Я пропоную передати слово Олександрі, а потім і іншим спікеркам. Сьогодні у нас дуже багато цікавих гостей, які мали досвід співпраці з центром, які вірять в нас, підтримують нас. Тому я дякую, буду рада відповісти на ваші запитання.
Дякую дуже. Питання пізніше після виступів наших спікерів. А поки ми посилаємо мікрофони для того, аби потрапили, звук записувався адекватно. Хочу тільки сказати, що Центр зайнятості вільних людей справді повірило багато людей. Один з невеличких несекретів, те, що нещодавно Центр зайнятості вільних людей підтримали наші активні співгромадяни, співгромадянки на спільнопошті. Було досягнено тієї цілі, яка була поставлена. Але ми зараз бачимо, що все-таки громадська підтримка, яка так тримала і тримає волонтерські і громадські ініціативи, зараз вона надається складніше і менше з абсолютно зрозумілих причин. У нас бідніше суспільство, і ми перебуваємо в дедалі жорсткішому економічному стані, і тому для багатьох ініціатив, які так потрібні, підтримка донорів надзвичайно критично важлива буває і зараз є. І от одним з донорів Центру зайнятості вільних людей стала програма розвитку ООН, її представниця Олександрі Селищевій. Я передаю слово, будь ласка.
Дякую. Власне, ініціатива Центру зайнятості вільних людей була підтримана в рамках проєкту програми розвитку ООН «Оперативне реагування на соціальні та економічні проблеми внутрішньо переміщених осіб». Оперативне реагування, да? Але для нас підтримка саме цієї ініціативи стала не оперативним, а стратегічним реагуванням. Бо, власне, на конкурс, який був оголошений восени, надійшло дуже багато заявок. Громадські ініціативи пропонували свої шляхи вирішення проблем переселенців. Пропонувалися дуже різні речі: гуманітарна допомога, психологічне консультування, якась підтримка юридична, медична і так далі. Всього ми підтримали 7 проєктів дуже різних. Але Центр зайнятості вільних людей відрізнявся їх ідея зразу. Через те, що до проблеми переселенців пропонувався дуже комплексний підхід і, знову підкреслю, стратегічний. Звичайно, зараз, як вже говорили, внутрішньо переміщені особи в Україні, вони стикаються з дуже багатьма проблемами, Але в той же час, ці проблеми, вони між собою пов'язані. І коли ми намагаємося вирішити ці проблеми, дуже важливо розуміти, де причина, де наслідок, куди краще впливати, де краще допомагати, щоб це мало ширший, більший, довготриваліший ефект. В випадку з працевлаштуванням, допомога переселенцям з працевлаштуванням впливає на дуже багато речей одночасно. Люди хочуть знімати житло, так? Їм на це треба гроші, гроші треба заробляти. Люди прагнуть адаптуватися, соціалізуватися, знаходити